Ученим з малахіту та ндічазу таке навіть не снилося. Одні боялися зайвий раз пройти повз клітки, інші, мабуть, лише на клітки і спустили все своє фінансування. Але якщо точка опори в потрібної людини, то вона може і зону перевернути. Причому самотужки. Звичайно, це лише початок. І попереду найважче. Але все вийде. От побачиш.
А ти не боїшся, що вони тебе вб'ють?
Та я на сто відсотків упевнений у тому, що контролюю їх нашийниками. Але про всяк випадок у мене є кнопка, яка тут же припинить їхнє існування. І навіть це далеко не найцікавіша частина. Ми ще до неї дійдемо. А поки що можеш забрати свій подарунок. Прошу до правого відсіку лабораторії. Тобі в дальню кімнату. Скіфе, я лукавив, коли казав, що приготував тобі подарунок. Другий етап випробовувань – це мій подарунок. Винагорода за весь мій шлях. Я постійно вмовляв Двупалова продовжити його працю, а потім вирішив, що сам можу. Я створю свого Фауста і, на відміну від професора, зможу його контролювати. Тож почнімо.
Скіфе, пий, пий горілку.
За моїми підрахунками, псі-вплив уже мав подіяти. Не розумію, що...
Я ж казав, горілочка допомагає.
Старий хрін, ти своє життя зруйнував і моє хочеш? Фас! Фас!
Ти ж ніколи не помічав моєї праці! Хто тебе просив?
Ти поглянь, хто прибіг на допомогу! Скіфе, нахріна він тобі? Він же пробив весь свій талант! А я ще багато що можу! Я здатний!
Та я, бляха, бачив, на що ти здатний.
І кожен другий учений хотів би зробити те ж саме, а кожен перший погодився б навіть на твоє місце! Я прийшов у зону не для того, щоб склотару виносити! Я хотів створити щось величне!
Яка ж ціна у цього величного?
То яка різниця? Ми створюємо життя! Нове життя! Якщо ми в зоні не для цього, то заради чого? Ви ж мені самі розповідали про стрільця, Шрама, решту сталкерів. Заради своїх цілей вони робили гірші речі. Та втім усі, усі знають їхні імена. Ти маєш розуміти мене, Скіфе, адже ти такий самий.
Плювати на твої цілі. Мені важливо, що ти вже не зможеш повторити цей експеримент. Іди.
Потрібно було тоді послухати Кардана і вирубити нашийники до бісової матері. А я все відкладав, довідкладався. Ще й щербу втягнув.
Цього разу йому пощастило.
Це з якого боку подивитися. Йому ще доведеться із цим жити. Добре, як-небудь розберемося. А ти краще не заходь сюди більше. І без тебе вистачає. Але ось це візьми. Допоміг все ж.